Всім привіт, мене звати Катя Некреча, ви на моєму ютуб-каналі. Принагідно прошу вас підписатися, поставити вподобайку, обов'язково написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що відбувається в Ізраїлі і які ваші прогнози. Це важлива історія. Далі я пропоную вам послухати розмову з Сергієм Даниловим з Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Так.
Я не знаю, так коректно стверджувати чи ні, бо так всі пишуть, що ізраїльська армія не очікувала такого повороту подій. Якщо вже армія не очікувала, як стверджують, ну якщо це не так, то скажіть свої аргументи, то як могли цього очікувати всі ми? Наскільки це неочікуваним було?
Да, е, так, це було повністю неочікувано для військових, для сил оборони Ізраїлю і для всіх розвідок. Е, е, концепція оборони передбачала, що від Хамасу може виходити небезпека як від терористичної організації, і як від структури, яка може здійснювати ракетні удари по ізраїльській території. Там не було враховано, жодним чином не враховувалась можливість масового прориву кордону. І те, що хамасівці просто прорвуть і зайдуть на територію Ізраїля і почнуть вбивати мирних людей. Відповідно, не були розраховані сили і засоби сухопутних військ. Що говорити, коли вони захопили штаб, координаційний центр, ну, фактично штаб корпусу Газа, який відповідав за весь цей напрямок, за Газу. Захопили, зокрема, тому що закінчились набої у солдат і офіцерів, які обороняли. І загинув командуючий цього корпусу, командир, який, власне, відповідав за всю оборону. Була втрачена повністю керованість процесами, були втрачені зв'язки з іншими спостережними пунктами. І <clears throat> ізраїльтяни виявилися абсолютно не готовими до такого розвитку подій.
Хто би міг подумати? Я мушу вас запитати про це, тому що не знаю, наскільки це конспірологія, чи це вже такий факт, що сталося все в день народження Путіна і що саме Путін причетний е, до всього цього. Це так можна стверджувати? Які аргументи?
Це сталося в день, коли абсолютна більшість персоналу тієї ж бази і інших збройних е, е, організмів, е, збройних угруповання ізраїльської армії пішло від відпустку на два дні на судний день, на свято. От, вони отримали відпустки і роз'їхались по домам. Ось це основна причина. Так само, як і п'ятдесят років тому, коли в сімдесят третьому році була війна судного дня, і ізраїльська армія просто роз'їхалась по домам святкувати і читати Тору. От, тому зв'язок з Путіним тут інший. Я цілком допускаю, що росіяни могли знати і не попередити, або росіяни, ну, підштовхували чи сприяли іранцям озброювати і готувати Хамас до такого розвитку подій, до такого сценарію. Це інша справа. Але те, що цього року судний день, свято, співпало з днем народження Путіна, це випадковість.
Чи дійсно це може бути вигідним Путіну, і, зокрема, те, що Іран зброю свою там віддає не Росії, наприклад, а там Хамасу? Тобто наскільки це там логічно чи нелогічно?
Це може бути вигідно Путіну, бо це продовжує той шлях, який він почав двадцять четвертого нуль другого. Тобто це шлях руйнування світового порядку. І йому дуже вигідно, щоб і інші гравці підключалися до цього процесу. Крім того, вони там радіють, ну, прямо пишуть російські пропагандисти, те, що, думає, очевидно, і військово-політичний естеблішмент Росії, що таким чином вони відволікають увагу Заходу, розпорошують ресурси, розпорошують увагу. Це змусить концентрувати зусилля, сили і засоби американців на Близькому Сході знову, повертатися на Близький Схід, там патрулювати Перську затоку, наприклад, і переорієнтовуватися з підтримки України на, на ізраїльський напрямок. Це вони так думають. А висновок буде, ну, реальний результат може бути прямо протилежний. Побачимо, зараз важко прогнозувати, і все буде залежати від масштабів подальших подій. Ми бачимо, що минула ніч пройшла спокійно, тобто один, якщо Хамас почав це, цю операцію, звичайно, за підтримки Ірану, про що вони вже прямо сказали, але не, не знаючи, що з півночі не підключиться Хез-, Хезболла, що на західному березі не почнеться повстання, то зрозуміло, що іранці підставили Хамас. Це, звичайно, дуже сильний ляпас, це репутаційні втрати Ізраїлю на Близькому Сході, де поважають силу, а Ізраїль продемонстрував, ну, кричущу слабкість і некомпетентність, але це не розгром. Реальна війна – це коли скоординовані дії з Гази, з Лівану, з Сирії і повстання палестинців на західному березі річки Йордан і в Єрусалимі, з можливим підключенням Ірану на якомусь етапі як прямого учасника. Ну, поки ми спостерігаємо, що ізраїльтяни купірують ці проблеми, а участь Хезболли символічна, а не реальна. І повстання на західному березі не почалося.
Угу. А те, що Ізраїль офіційно оголосив стан війни, і ну, це офіційно підтвердили, про що це свідчить?
Ну, це в першу чергу про внутрішньоізраїльські настрої. В цьому стані війни армія не звітується ні перед ким, крім як перед політичним керівництвом. Вона, це розв'язує руки армії. Вона може, може наносити удари по цивільним об'єктам, умовно кажучи. І вона не буде нести за це відповідальність як за злочин, як за воєнні злочини. І це відповідає тим настроям, які після цих всіх кадрів, після вчорашнього дня панують в ізраїльському суспільстві.
Тобто це відповідає і настроям суспільства, а наразі як можна оцінити поведінку Ізраїля, відповідь Ізраїля, скажімо так, там, з вашої точки зору, якщо такий ляпас стався і так, таке неочікуване неочікування зі сторони Ізраїля цієї ситуації, то чи реакція на те, що сталося, вона, ну, не хочу сказати, достойна чи недостойна, але чи там вона переконлива?
Mm. Ну, важко сказати, бо насправді зараз ще триває зачистка тих територій і йдуть бої на території, власне, Ізраїля. І контроль над цією межею між Газою і Ізраїлем не відновлено. Там сьогодні серед дня з'явились повідомлення про боєзіткнення там десь південніше навіть на е, єгипетсько-ізраїльському кордоні з якимись групами, які туди в містечко одне е, заїхали. І не всі, не всі кібуци, не всі села прикордонні досі зачищені. Хоча зрозуміло, що це станеться. Як не сьогодні, так завтра це вони вийдуть. Дивляться ситуацію по тому, як піде сухопутна операція, наземна операція саме в, в секторі Газа. В самому ізраїльському суспільстві зараз точиться дискусія, що буде адекватним, що ми будемо вважати перемогою, на що ми спроможні, що ми хочемо і на що ми спроможні. Бо все-таки два мільйона з чимось, які проживають в Газі, де дуже щільна забудова, це важка е, військова задача, яку дуже важко виконати. І от на що вони підуть, на що готовий Ізраїль? Бо сьогодні весь світ обговорює кадри жінок ізраїльських і дітей, яких там гвалтують, чи б'ють, чи знущаються, да? Чи старих людей, як ця нещасна бабуся, яка просто не розуміє, що її захопили в полон, а палестин, палестинці, хамасівці над нею знущаються. А завтра, коли Ізраїль почне наземну операцію, підуть кадри палестинських дітей, які були вбиті, палестинських жінок, які загинуть під ударами. Ізраїль зараз не наносить е, е, таких коврових бомбардувань, не знищує Газу, як Росія Грозний, наприклад. Вони все ще діють точково. А коли почнеться наземна операція, е, кадри підуть зовсім інші. І як прореагує світ, і як прореагує арабські країни, і яке буде ставлення до Ізраїлю. Якщо зараз більшість співчуває, то завтра ситуація може схилитися в інший бік. От. І тому чіткої відповіді на ці всі питання немає. Це предмет дискусій.
Покаже час. А, знаємо, що сьомого жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю він закликав мешканців сектору Гази негайно його залишити. Взагалі це реально, щоб цивільне населення отак от кудись виїхало?
Да, вони наголосили, що там, ну, по-перше, чотирикілометрова зона вздовж кордону з Ізраїлем, там всі мають виселитися, плюс певні ареали всередині самого міста Газа, де вони, очевидно, проголошують, що будуть здійснювати бомбардування, теж вони мають залишити. Вони там вказують точки кудись в, там, ну, відносно безпечні місця, локації, куди мирні мешканці мають пересунутися. Ну, як це реально? Ні, звичайно, це нереально.
Пане Сергію, що очікувати? Це, це надовго, це дійсно відкриває якийсь новий етап життя для всього світу, і дійсно буде перерозподіл сил, і дійсно перед світом цивілізованим великі виклики тепер. Що ви очікуєте, що ви можете спрогнозувати?
Ну, виклики великі, але вони не більші, ніж були двадцять четвертого нуль другого перед тим же ж світом. І ми бачимо, як світ повільно розвертався. От. Хоча я не, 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 ну, не зовсім за те, щоб так порівнювати ці дві ситуації, але вони схожі по масштабам наслідків. Але все буде залежати від того, чи е, переросте це в велику регіональну війну. Тоді це буде одною з складовою Третьої світової війни, якщо підключиться Іран.
Е, якщо залишиться на рівні операції в Газі, не буде другого фронту і не буде підключення Ірану, ми будемо мати, ну, приблизно два-три тижні наземної операції в секторі Газа. От, ну, з багатьма жертвами, звичайно, там з якоюсь зачисткою. Ізраїльтяни, зараз настрій ізраїльського суспільства, наскільки розумію, ізраїльського істеблішмента, це знищити того монстра, у створенні якого вони самі доклалися. Давайте будемо відвертими. Тобто в, знищити владу Хамас в секторі Газа. От, ну, задача виглядає надскладною і шансів на її втілення, ну, небагато. Є якісь, але небагато. От, але якщо говорити про прогноз, якщо це залишиться на рівні операції в Газі, незважаючи на всю складність її проведення, то це один сценарій. І це два-три тижні боїв середньої і подеколи високої інтенсивності. Звичайно, ізраїльтяни спроможні захопити, але не спроможні контролювати. Спроможні знищити, але за це теж буде заплачена велика ціна. Ну, от, з потім пошуком якогось, якоїсь стратегії виходу. Бо зайти в Газу просто, а вийти складно. І <clears throat> завжди це exit strategy, як виходити, що залишати після себе. А воно створює, ну, найбільше проблем і зупиняє найчастіше проти початку подібних е, операцій. От. Але якщо ми війдемо в велику регіональну війну, то сценарій зовсім інший, він трохи апокаліптичний, і він буде вимагати від Сполучених Штатів справжнього лідерства, якого ми не побачили, наприклад, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Да? От, але рано чи пізно треба буде прокидатися і брати відповідальність, бо це вже зовсім інші будуть виклики і загрози.
Я дякую за те, що поділилися своєю аналітикою, своєю експертною оцінкою тих подій, які хвилюють українців, особливо в контексті питання, чи не забудуть чи змен... про війну в Україні. Та, і цього б, звісно, українцям не хотілося б. Дякую, пане Сергію, за ваш час. Тим часом є інформація про те, що США можуть оголосити про додаткову допомогу Ізраїлю вже сьогодні. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, і також він назвав напад Хамасу на Ізраїль терористичним нападом терористичної організації. Прем'єр Ізраїлю Нетаньягу повідомив про розмови з лідерами України, Німеччини, Італії та Великої Британії. І усі З ким він говорив, за його словами, висловили підтримку права Ізраїлю захищати себе стільки, скільки потрібно. Президент Ірану заявив про те, що його держава підтримує законний захист палестинської нації. Дякую вам за те, що продивилися, прослухали це відео. Коментар Сергія Данилова з Центру близькосхідних досліджень до вашої уваги. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся ви з прогнозами, якої ви думки про те, що відбувається, які наслідки це може мати. Обов'язково пишіть коментарі, обов'язково підпишіться на мій канал і поставите вподобайку, якщо це відео було для вас корисним.